Доброго ранку, земле моя! Доброго ранку, всім миру й тепла. Хай усміхаються дітки щодня. Доброго ранку, доброго дня! Дітки, розумнички ви мої! Ви вже, мабуть, знаєте, що потрібно вирости, вивчитись і отримати якусь професію. От саме сьогодні ми про це хочемо поговорити.
Кухар варить борщ і суп, голубці готує, він дорослих і малят смачно нагодує. Вміє справно продавати і товар пропонувати. Зошит, книжку, олівець продає вам продавець. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. На дорозі хлопець свій, за кермом сидить водій.
Привіт, дорогі малята! Сьогодні я вам пропоную ознайомитись з професією лікаря.
З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло й ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав я й підріс. Дітки, а що ж потрібно лікарю для роботи? Лікарю необхідний стетоскоп. Він ним прослуховує легені хворого. Також для хворих лікар призначає ліки, а буває, що й уколи. А що це за машина така? Це швидка медична допомога, на якій їздить лікар. А ще хворіють не тільки люди, а й тварини, тому їх теж потрібно лікувати. Слоненяті чи качаті, кошеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин – ветеринар.
Сьогодні на занятті я вам пропоную створити ось такого цікавого лікаря.
Дітки, а давайте зробимо пальчикову гімнастику для того, щоб підготувати наші ручки до роботи. Лікар лікує людей, вчитель навчає дітей, кухар готує обід. Ось такий професійний світ.
Дітки, нам, як і завжди, потрібна буде допомога батьків. Потрібно буде обвести долоньку і вирізати її. Також потрібно буде вирізати з білого паперу два кола, прямокутник, а з рожевого паперу овал. А ще нам знадобиться клей-олівець, фломастери чорного та червоного кольору, серветка, а також, мої любі, гарний настрій. Дивіться на зразок та викладайте так, як я. Коли виклали все, можна і наклеювати. Потім домалюємо кружечки чорні, очки лікареві, ротик та червоний хрест. Ось такий цікавий і добрий лікар у нас вийшов. На все добре, малята!